На вишитій скатертині духмяний хліб, печиво з маком, стиглі яблука та глиняний посуд, в якому і горілка міцніша, і їжа гарячіша. Поряд палає багаття, воно вже чекає на головну страву цього дня. Сьогодні готуємо соковиті козацькі ковбаси, подані до столу із запеченим медово-часниковим гарбузом. І все це за давнім українським рецептом, приготовленим на українській кухні, щиро з душею та з дотриманням давніх традицій. За часів славної Січі козаки, вирушаючи в похід, добре готувалися, бо ж дорога мала бути довгою, харч хоч простим та поживним. Важливим запасом була ковбаса – домашня, з м'яса, сала, часнику, зі смаком диму та духом степів. Сьогодні ми з вами поринемо в ті часи, аби і самим приготувати ковбасу за давніми традиціями. Будемо варити, запікати та смажити на багатті. Козацьку ковбасу традиційно готували здебільшого зі свинини. Тож і я підготувала добрий шмат свіжої, трохи жирної свинини, для ковбаси саме це і потрібно. Окремо сало цього разу я вже додавати не буду. Часнику до ковбаси не шкодую, а ще трохи гірчиці в зернах, паприку, коріандр з чебрецем. Солі я даю 20 грамів або ж столову ложку на 1 кілограм м'яса. Гірчицю з прянощами додатково перетираю в ступці, аби зерна розкрилися та віддали аромат. Колись, як була малою, з захопленням спостерігала, як бабуся сідала коло столу і завзято втирала гірчицю з сіллю та часником в своїй глиняній ступці. Замить в хаті розліталися такі аромати. Козацька ковбаса була з рубленого м'яса з цілими шматочками, проте добре відбита. Але не забуваймо, що всі рецепти стародавньої кухні ми адаптуємо до наших часів. Тож половину м'яса я змолола на фарш. І от саме час все змішати та добре відбити. Колись, а подекуди й тепер, ковбаси готували не тільки як основну страву, чи брали з собою в дорогу, з них робили запас на зиму, вялили або коптили, щоб мати ситну їжу на холодну пору. Запечені ж ковбаси заливали смальцем в глиняних глечиках і ставили у погребах. А ближче Різдва господиня, пораючись коло печі, знала, що як тільки скінчиться піст, вона вийме з застиглого смальцю кільце ковбаси і розігріє його в печі до голосного шкварчання. І коли прийдуть гості, гонорово подасть до столу.
Ковтаючи слину, мушу продовжувати далі. Після того, як я додала всі прянощі і приправи, вливаю 100 мл холодної води. Пам'ятаєте, так? Рецептуру даю на 1 кг м'яса. Доки буду вимішувати, м'ясо вбере всю рідину. Так роблю із шашликом, так роблю із фаршем для люля-кебаб. Це дає соковитість готовим стравам. В кінці перець і пів чайної ложки цукру. Фарш став однорідним, соковитим і вже дуже запашним. Тепер маю добре вимішати та відбити м'ясо. Є ще один секрет, з яким смак козацьких ковбас не зможе забути ніхто, хто їх скуштує. І про цей секрет, друзі, я розповім в кінці відео. Беру промиту свинячу череву. Її можна купити в кожному магазині свіжого м'яса. Вона очищена і засолена. І будемо начиняти ковбаси. Один кінець ковбасниці зав'язую щільно простою ниткою. А начиняти люблю вручну, так як роблю невелику кількість ковбас. За допомогою ось такого пристрою, якого я взяла зі свого старенького кухонного комбайну. Такої домашньої ковбаси вистачало ненадовго, а як похід був тривалим, наше українське козацтво самі собі готували ковбасу в польових умовах. М'ясо брали те, яке вполювали, або ж зі своїх запасів вялена яловичина чи свинина. Дрібно сікли ножами, рубали шаблями, а з приправ лише сіль, часник та перець. Його добували в турецьких чи кримських походах. Полин, кмин, чебрець, якщо росли поруч, брали і їх. Якщо запасів засолених кишок не мали, м'ясо загортали в тканину, листя, робили ковбаски та вялили на сонці, або ж коптили в димі, або просто смажили на вогнищі, закріпивши на дерев'яній рогачці, чи просто пекли в попелі. Я сподіваюся, що і наша ковбаса буде такою ж смачною, як козацька, тож і готую її за всіма правилами. Сформувала окремо козацькі міні-ковбаски, кожну міцно перев'язала ниткою і в кількох місцях проколола, аби вийшло повітря. Додатково змащую олією.
І для того, аби при запіканні чи під час приготування на вогнищі ковбаси не тріскали, я буду їх відварювати. Бо ж, щоб ковбаса довго зберігалася, її не лише сушили, коптили, а й попередньо припускали. Для цього потрібно закип'ятити воду, я додаю ще лаврові листочки та опускаємо туди ковбаски. Проварюємо 8-10 хвилин та виймаємо. Вода в каструлі має закипіти і вже тоді опускаю ковбаси в окріп. 8-10 хвилин достатньо, аби підготувати вироби до подальшої термічної обробки. Такі попередньо проварені ковбаски після запікання в печі чи на багатті будуть соковитішими і рівномірніше пропечуться всередині. Такі ковбаси добре готувати до Різдва, запікати їх в духовці при 180 градусів 40 хвилин, вливши на дно форми трохи води. Та спочатку ковбаса має трохи охолонути. А ми тим часом приготуємо дуже смачний гарбуз з медом і часником, який і буде гарніром до запашних ковбас. А дрібка висушеного чебрецю зробить його фантастичним. Для маринаду має бути чайна ложка меду, чайна ложка гірчиці, чайна ложка копченої паприки, 2 столові ложки яблучного оцту, пару зубців часнику, сіль та олія. Для гарбузового соусу, в якому він буде маринуватися, змішуємо всі інгредієнти і будемо поливати порізаний на шматки гарбуз. Для цього чудово підійдуть медові сорти наших городніх гарбузів з м'якою шкіркою, таких як сорт медовий спас або гілея, але можна і піти в супермаркет та купити там гарбуз Хоккайдо японського сорту. В ньому також шкірка ніжна і очищати її не потрібно. З давніх давен гарбуз вважали одним з найщедріших дарів землі. Він дає багато плодів, довго зберігається і на ньому можна перезимувати. На моєму каналі є рецепт дуже смачного, пухкого сонячного гарбузового хліба. А смачний гарбуз, начинений всякою смакотою і запечений в духовці. Всі ці посилання дам під відео.
А поки наш гарбуз маринується перед запіканням, готуємо до запікання і наші ковбаси. І ось ще один колишній секрет наших бабусь. Перед тим, як ставити ковбасу в піч або на вогнище, змастити медом та олією. Колір ковбас тоді неймовірний. Колись у кожній сільській хаті була величезна глиняна піч, яка виконувала одразу кілька функцій. Хату гріла, на ній варили, пекли, сушили і навіть спали. Спочатку піч нагрівали добре, а вже потім поетапно ставили страви, залежно від того, скільки їм треба було тепла. Але зараз, друзі, літо, і ми другу порцію ковбас готували на мангалі. Вогнище, димок, шкварчання – саме те, що треба. І настав час розкрити ще одну таємницю, яку я вам обіцяла. В традиційній українській хаті часто була одна велика миска на всю родину. Всі їли з неї разом по колу. А так як ковбаса по-козацьки не любить самотності, на саджі їй буде дуже добре. Бо ж і розмова в нас буде довгою, є про що поговорити, що згадати. А в глиняній шашличниці наша страва ідеально зберігає тепло. Ковбаси залишаються гарячими, соковитими та ароматними. Жевріючі жаринки в нижній мисці підтримують ідеальну температуру. Вам залишиться додати гірчиці до ковбас чи хрону в глиняній соусниці, які довершать смак і настрій застілля. Адже для господаря подати страву в автентичному посуді з червоної глини в поєднанні з витонченою кованою основою – справжнє задоволення. Бо це смак, який приходить з вогню і залишається в пам'яті надовго. Це як обряд єднання зі своїм корінням. Якщо мрієте і на своєму столі мати таку неповторну автентику, зробити подачу ваших страв ще ефектнішою, поділюся з вами посиланням на сайт українського виробника «Садж». Величезний вибір посуду під будь-який смак та розмір. Посилання даю під відео. Там і я придбала свого красеня. А з вами була українська кухня як релакс. Продовжуємо відроджувати та ділитися нашим споконвічним.